Вітаю на каналі Повітряного спокою. Сьогодні у нас підготовка до сонцестояння. Сонцестояння – це така точка астрономічна, коли сонечко найнижче стоїть над горизонтом, коли день найменший, а ніч найдовша. Оцей переламний такий момент в році наступає в ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня. А потім, вже коли починає підніматися все вище і вважається початком нового циклу, це вже Різдво коляда з двадцять четвертого грудня на двадцять п'яте. Незалежно від того, чи дотримуєтесь ви релігійних канонів, чи ви просто звертаєте увагу на астрономію, на астрономічні явища. І так, і так вам цей період підходить для того, щоб застосувати дві мої техніки, які допоможуть вам відпустити і прийняти минулий рік і покращити своє життя на наступний рік. Запросити, так би мовити, нове щастя, щось нове хороше, а відпустити те все погане, яке вже сталося. І я розумію, що це може звучати по-різному, тому що всі переживають різні втрати, і для когось вони дуже і надто вагомі, але просто спробуйте, і ви побачите, що вам стане легше. І я зараз поясню, чому. У нас є така проблема, що пришвидшується час. Ми або залипаємо на якусь думку і минає цілий рік, а ми встигли тільки кліпнути очима. Або ми настільки у вирі різних подій, що ми не встигаємо обдумати, відрефлексувати якісь оці моменти, які несуться. І потім, коли рік підходить до кінця, добігає, ми так дивуємося, кажемо, блін, а рік взагалі був, ми ж тільки що святкували дві тисячі двадцять четвертий, як вже дві тисячі двадцять п'ятий наступає, ну як? Життя минає. З віком оці всі відчуття, вони ще прискорюються, а коли людина в стресі, то тим більше. У нас, наче час взяв і зжався, утиснувся до такої якоїсь точки, і ми десь несемося і не відчуваємо, що взагалі живемо. Оці дві практики, вони мають дві функції. Перше – це відпустити старе, запросити нове, а друга – це відновити ваше відчуття життя, що ви таки живете, що у вас щось в подіях таке стається, і не лише погане, але й хороше. Коли ми прощаємося з минулим, відпускаємо його, нам треба для початку його прийняти. А прийняття – це коли ми згадуємо його суперечливим, різним, і хорошим, і поганим. А от коли ми згадуємо тільки поганим, то це не прийняття, тому що ми відмовляємося бачити хороші події. Розумієте? Тому нам треба ці події віднайти.
Просто сидіти і згадувати – це не варіант, я точно знаю, пам'ять у нас така цікава штука, яка приховує все, що не, не співпадає з нашим теперішнім настроєм. Ну так от сховалося, ми кажемо, все, все жахливо, все погано, нічого хорошого нема. І хлоп, ми нічого не можемо згадати, що закономірно. Нам треба спочатку налаштуватися, що хороше теж було, по-перше. По-друге, ми його згадаємо. А по-друге, взяти ниточку в руки, я далі скажу, яку саме, от, і промотати її кілька разів туди та сюди. А все, що згадається за минулий рік при цьому, ми ж подумки будемо перебирати, що там було в січні, що було в лютому, можна по порядку, можна в різнобій. Ми будемо згадувати різні події, і хороші, і погані. Один раз промотали, відпочили трошки, подивилися в віконце, зробили собі чаю, повернулися, промотали в другу сторону. В принципі, вам не треба більше п'ятнадцяти хвилин приділяти цьому увагу, тому що це не робиться так наскоком, це робиться поступово. Ви попрацювали п'ятнадцять хвилин і відпустили це заняття, потім до вас спогади самі прийдуть, і ви їх запишете. Писати нам обов'язково, бо записане ми якраз і будемо відпускати. Поки воно в нас в голові броде, поки в серці болить, то відпустити ми це не можемо. Нам треба виплеснути це на якийсь матеріальний носій, щоб цей носій ми могли відпустити. Ну і, по-перше, прийняти минуле, щоб воно було різним, а не лише поганим, або не лише добрим. І якщо вам буде важко згадати щось добре, і ви справді в такому стані, що ви не можете віднайти нічого цінного довкола себе, то я хочу вам порекомендувати в допомогу дві техніки, які лежать у мене на YouTube-каналі. Техніка називається техніка благодійності та техніка вдячності, ну або практика вдячності. Ці дві вправи, вони допомагають перемістити фокус уваги і підсвітити вам те, що справді зараз може бути важливо і що ми зараз ігноруємо з цінного і важливого. А людина ж така скотиняка, вона спочатку повинна втратити, а потім буде шкодувати, а чого ж я раніше не цінував. Так от, давайте не будемо себе дотягати до того моменту, що а я ж не цінував, давайте цінити вже зараз. І оці дві техніки, за які я згадала, які знаходяться зараз в описі відео та в першому коментарі, вони вказані, ви можете користуватись, будь ласочка, най вони вам будуть помічні. Що ми робимо? Давайте ще раз пройдемо по основних моментах. Ми готуємося завчасно до моменту сонцестояння, до того, щоб проаналізувати, відрефлексувати, відпустити і прийняти події цього року. Ми беремо звичайний папір офісний, кілька аркушів або хоча б один. Потім побачите, чи треба вам зворотня сторона, чи може ще один листочок, як піде. Хоча б один Аркуш вам треба. Або беріть розворот з звичайного зошита в клітинку чи в лінійку подвійний. І теж ділимо на дванадцять сегментів. Позначаємо там назву місяців. Також беремо клубок, моток ниток. Або для в'язання, або для вишивання, або звичайні швейні нитки з домашнього вжитку, якщо у вас немає можливості, снаги та настрою здобувати собі якісь інші. Ось. І тоді промотуємо нитку туди-сюди. Маємо на увазі, що якщо нитка тоненька, то вам треба якась катушка чи якийсь такий, ну, може, шарик з паперу згорнути, щоб було на що намотувати, щоб було легше технічно, тому що технічно там головна проблема з тонкою ниткою. Надалі у вас будуть варіанти, як поступити, як вирішити долю цієї нитки, залежно від того, які у вас будуть підсумки року. І це нам допоможе справитися з плином часу. Ми відчуємо, що час такий наповнений подіями, наповнений різними подіями, різними емоціями. Цей рік не минув непомітно, а він був насичений цими подіями, що у нас було і хороше, і погане, і нам є за що цінувати попередній рік, і є про що посумувати. Якщо у вас був дуже поганий рік і багато втрат, і вони гіркі, і важкі, то це теж допоможе, ця практика допоможе вам прийняти цю ситуацію і її відпустити швидше. Це не альтернатива сесіям у психолога, але це значна-значна допомога. Можливо, ви потім і самі розберетеся зі своїм внутрішнім світом, і вам не знадобиться стороння допомога. Так може бути. Це практика, яку я вам даю, це моя особиста практика. Я її сформувала для себе років десять тому. Ну, даю вам її в адаптованому, в скороченому варіанті, який підійде для будь-якої людини. І для тих, хто людина релігійна, хто отримує підтримку через якісь, через віру, і для людей, які вірять лише в психологію, і для тих людей, які суміщають і те, і інше, і ще мають якісь власні практики. Так що спробуйте, а далі ближче до сонцестояння я вже вам дам два відео з практиками конкретними саме на сонцестояння. Це ми тільки до них готуємося, щоб завершити рік, щоб знайти потрібний настрій для того, щоб відпустити минуле і запросити майбутнє.
Зичу всім домашнього тепла, затишку і снаги. Най ці свята будуть кращими, ніж попередні. Вдячна всім за вашу увагу, за ваші реакції і дуже ціную завжди ваші відгуки. Мені дуже цікаво їх читати. Па-па!